Усім самий величезний, величезний привіт. Я вас запрошую на канал акційного блогера Vitalik Venturino. Анонс акцій в магазині АТБ з 2 по 8 включно квітня. І завжди, як завжди, буде проходити анонс. Озвучую регулярну ціну, тобто ви дивитеся регулярну ціну, а я вже озвучую та, яка буде зі знижкою. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Розпочинаємо, як завжди, з ковбасного відділу. А зі знижкою буде ковбаса єврейська своя лінія, пакування за 100 грамів 34 гривні та 80 копійок. Торгова марка Добров, а ковбаса варено-копчена вищого сорту, українська, ціна за 100 грамів 42 гривні. Зі знижкою також буде своя лінія ковбаса молочна, це вищого сорту 550 грамів, 87 гривень, це акційна ціна на цю ковбаску. Своя лінія балик святковий, пакування за 100 грамів вищого сорту 28 гривень. Виріб м'ясний часниковий розумний вибір 420 грамів 39 гривень. Своя лінія австрійські сардельки першого сорту, пакування за 100 грамів 16 гривень 40 копійок. Оселедець матьє в олії, своя лінія 240 грамів 53 гривні акційна ціна. В акції також буде оселедець з ароматом духмяних трав, своя лінія 180 грамів, акційна ціна 46 гривень. Також зверніть увагу. Своя лінія мідії в олії з прянощами, пакування 200 грамів 51 гривня. Ікра нерки, баночка 95 грамів за акційною ціною 200 гривень. Зі знижкою буде сьомга, своя лінія 180 грамів, шматочок 170 гривень. Сьомга своя лінія 100 грамів за акційною ціною 93 гривні. В акційній ціні можна взяти крабові палички заморожені від Deluxe, тут 500 грамів за ціною 90 гривень. Креветки своя лінія, пакування 900 грамів 190. Заморожена суміш своя лінія італійська 400 гривень, 400 грамів 50 гривень. І за такою ж ціною також суміш своя лінія ВОК 400 грамів. Зі знижкою можна придбати буде картоплю фрі своя лінія 750 грамів за акційною ціною 82 гривні.
Морозиво 500 грамів, 3 ведмедя, аромат фісташки за ціною 103 гривні. Також зі знижкою буде морозиво Максимус від Ласка 500 грамів 87 гривень. Господинки, цього разу буде молокія масло 73% жиру 180 грамів за акційною ціною 77 гривень та 70 копійок. Пельмені Валесто з телятиною та куркою 800 грамів, акційна ціна 66 гривень. Дуже хороша знижка. До речі, хто купував, залишайте коментарі, чи добрі ті пельмені, будемо вам дуже вдячні. Цього разу будуть плавлені сирочки «Золотий резерв» в акції «Дружба» та вершковий 70 грамів за ціною 16 гривень та 50 копійок. Далі акція на кому інсалата та бринза 170 грамів і там, і там по ціні 46 гривень. А це польські 150 грамів скибочки Гауда за ціною 58,50. І також буде Маздам за такою ж самою ціною і така ж сама вага. За такою ціною також буде безлактозний Гауда 150 грамів з скибочками. Зі знижкою буде сметана Молокія, стакан 300 грамів, 15% жирності, 37 гривень. Галичина, карпатський йогурт 2,5 жиру, 43 гривні. Сирочки глазуровані Злагода, всі в одну ціну, 11 гривень будь-який. А ось цей буде 11 гривень та 50 копійок. Злагода шоколад. В акції будуть десерти сиркові від Дольче, пакування 170 грамів, смаків також дуже багато. Акційна ціна 27,50. Торгова марка Рошен. Цукерки жувальні Ямі-Гамі 70 грамів, будь-які за акційною ціною 19 гривень та 30 копійок. Також зараз зверніть увагу. Цукерки в подарункових упаковках своя лінія 205 гривень, з горіховим праліне по 100 гривень. Також в акції буде пташине молоко своя лінія глазуровані 240 грамів, таку ж саму ціну 100 гривень. Цукерки на вагу. Цукерки на вагу буде ромашка, також своя лінія, ціна за 100 грамів 13 гривень 60 копійок. Зі знижкою буде печиво Прованс та печиво Джулія в акційній ціні однакові і то, і то по ціні 27 гривень. А ось шоколадки від Рошен Лакмі можна буде придбати за ціною 40 гривень.
Рошен ось такий з цілими лісовими горіхами. Акційна ціна 48 гривень. Для малечі тістечко Барні, акційна ціна 50 гривень. Також зверніть увагу, непогана знижка. Вафлі від Рошен, як завжди, три смаки в асортименті. Пакування 140 грамів, акційна ціна 27 гривень та 40 копійок. Гранола, фрукти, це сухі сніданки, 330 грам є фрукти, а є ще ось така шоколадна, також буде зі знижкою, також 330 грамів, акційна ціна 55 гривень, і шоколадна, і фрукта. Біола, напій, нектар томатний, гострий із перцем чилі літровий, 42 гривні. Також зверніть увагу, що хороша знижка. Біола, яблуко виноградний літровий, також по 42 гривні. Напій Джафа 52 гривні. Гранатовий майже 52 гривні також. Енергетичний напій Хел зараз в акції 21 гривня. Зі знижкою буде великий Red Bull 51 гривня. А чай «Своя лінія» лимонний літровий 25 гривень. А ось такі маленькі півлітрові саусеп та малина по 14 гривень. Біола водичка 2 літри, Драгонфрукт. А що тут у нас ще є? І кактус. Акційна ціна 28 гривень. Господинки, зверніть увагу, цього разу буде листи для лазаньї 500 грамів від Deluxe. Це тверді сорти пшениці. Акційна ціна 60 гривень та 50 копійок. Ось така локшина, як я говорю, гнізда. Також зараз будуть зі знижкою Deluxe 47 гривень. Спагетті Deluxe, тут пакування 500 грамів із твердих сортів, 38 гривень. Також можна будуть придбати і витки, гребінці, пір'я і вермішель по ціні 38 гривень. Усюди по пів кілограму Deluxe. Я ще знайшов спіральки, вони також будуть по 38, і бантики також 38 гривень. Хейліс чай, заварка чорний, 100 грамів, 71 гривня. Також зі знижкою буде зелений Хейліс, пакування 100 грамів, 52 гривні. Зі знижкою також буде чай чорний Ліптон, тут 20 пакетиків за ціною 34,30. В акції чай Грейс, альпійський букет та чорний з ароматом бергамоту 27 пакетів. І там, і там за акційною ціною 38,70.
В акції буде кава Nescafe Classic, пакування 250 грамів, а за акційною ціною 209 гривень, знижка 100 гривень. Не знаю, як правильно читати. Хіммель кава. Ось ця кава 500 грамовів, 100% арабіка зі знижкою 217 гривень. І оця також буде 250 грамів за акційною ціною 122 гривні. Також зверніть увагу. Майонезний соус від «Розумний вибір» 350 грамів. Акційна ціна 17 гривень та 40 копійок. «Розумний вибір» майонез справжній 350 грамів. Акційна ціна 25 гривень 50 копійок. Від «Приправка» хрусткі крильця 120 грамів 26 гривень. І також таку ціну чікен нагетси 120 грамів. Від «Приправка» приправа натуральна мексиканська до картоплинки. І є ще ось така американська з акційною ціною 20 гривень. Свинина, торгова марка «Родинний смак», тушкована 525 грамів, 80 гривень та 50 копійок. Торгова марка «Море» кілька у томатному соусі 28 гривень акційна ціна. Сардина, торгова марка «Море», акційна ціна 49. Від «Щедро» соус кисло-солодкий, дуже смачний, 200 грамів, 21 гривня 70 копійок. Від «Щедро» буде кетчуп лагідний та до шашлику 250 грамів зі знижкою 20 гривень. В акції будуть картопляні чіпси з сиром та сметана зелень. Пакування тут 140 грамів, акційна ціна 32 гривні 60 копійок. Хайк, пиво безалкогольне, акційна ціна 23 гривні. Хайк вишня 25 гривень, акційна ціна. Зі знижкою буде також пиво «Оболонь» світле за ціною 23 гривні. Повна діжка м'яке, світле та оксамитове за акційною ціною 21,50. Напій King Bridge, акційна ціна 27 гривень. Пиво львівське 17,15, акційна ціна 43 гривні. Пиво Опілля віденське, літр 100, акційна ціна 31 гривня 50 копійок. Пиво Титан міцне літрове 37 гривень.
На основі рому Капітан Морган 0,5 295. Напій спиртний 0,5 113 гривень. 5 зірочок, смак Вірменії. Так, вибачаюсь, ось цей в акції. Бренді 3 зірочки 0,5 зі знижкою 192 гривні. А ось цей 228. Зубровка, горілка літрова зі знижкою 205 гривень. І ось цю можна буде придбати за 160 гривень 0,7. Горілка Неміров 0,7, акційна ціна 124. Маренго Б'янко 0,5 90 гривень. Крем лікер 0,7 197. Вино Лепас по 130 гривень зараз зі знижкою. Усе і червоне, і біле, і напівсолодке. Рушники паперові, своя лінія двошарові за дві штуки 31 гривня 70 копійок. Туалетний папір, своя лінія з ароматом персика 4 штуки двошарові 34,50. Серветки 100 штук, своя лінія 18 гривень. Серветки день у день вологі антибактеріальні 120 штук, акційна ціна 43 гривні. Лакалут Актив Хербал трав'яний 100 грамів 72 гривні. Зверніть увагу, дуже хороша знижка, ціна зараз. Лакалут мультизахист відбілювання, також 100 грамів 78. І в акції буде дитячий лакалут по 42 гривні 50 копійок. В акції буде дитячий Colgate 36 гривень. Colgate Max White 100 мл 63 гривні 50 копійок. Жіноча гігієна Tena Lady 55 гривень. Tena Lady Slim 40 гривень, акційна ціна. Засіб для прання дитячих речей вагою 3,5 літри, універсальний, за акційною ціною 115 гривень. Також в акції буде універсальний засіб для прання Onyx 4 кг за ціною 129 гривень. Зі знижкою буде Лінор великий літр 230, акційна ціна 127. Порошок для прання Вош універсальний вагою 3,5 кг 229. Порошок для прання Вош кольорових речей, пакування 500 грамів 48 гривень. В акції буде Фейрі для миття посуду з ароматом граната 750 мл за акційною ціною 99 гривень.
Сатін для дитячого посуду 500 мл 28,50. Кремовий гель для душу Johnson 400 мл 72 гривні. Сатін дитяче рідке мило 250 мл 29 гривень та 50 копійок. Шампунь цитрус лимон 750 мл 98 гривень. І можна придбати ось такий самий, тільки трішки менший, 300 мл за 63 гривні. Гель для чищення літровий Онікс за акційною ціною
49 гривень.
Містер Мускул, засіб для прочистки зливних труб 70 грамів, акційна ціна
33 гривні.
Для пухнастиків в акції буде сухий корм Purina One 800 грамів
168 гривень.
Сухий корм Фріскес 300 грамів
37,70.
Фріскес пауч пакети для дорослих і для кошенят в одну ціну по 10 гривень. І також в акції буде Фріскес для собак. Пакування тут не бачу. 2400. Акційна ціна 163 гривні. Для собачок ось така велика консерва, кілограм 240,
69 гривень зі знижкою.
А ось такі консерви для пухнастиків можна придбати буде за 29 гривень. Бачу новинки в магазині АТБ. Паштет м'ясний 180 грамів 24 гривні. Хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось з вами вже скоро в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.